Спілкуєтесь, представник?
Не спілкувався.
Взагалі не спілкуєтесь?
Ні, йому западло спілкуватися.
А яким чином ви отримали листок непрацездатності?
Я заїхав в міськвиконком, з'ясувати, буде чи не буде, сказав, що він на лікарняному.
Ага. Тобто в міськвиконком він приїздив, так я розумію?
Ні, я не знаю, чи був, чи не був, я взяв лікарняний запит.
А що він Деркач приймає у себе вдома чи що, я не зрозумію.
Ваша честь, я предоставив лікарняний запит. Я за ним спілкувався.
Ні, просто для того, щоб зробити запит, треба
Ну, ви можете, я вибачаюся, я не вчу суд, ви можете з'явити в обласний лікарняний заклад охорони здоров'я, вони дають виключну відповідь.
Полтавська міська рада.
Лікарняні заклади мають номер і серію, строгої відчетності.
Печатка должна бути там лікаря, печатка лікаря. Печаті є там.
Яка хвороба, я...
Та ваша думка щодо того, що сказав прокурор?
Ну, прокурор дав виключну думку, я не можу її трактувати, я з нею погоджуюся. Закон є закон.
Тобто ви погоджуєтесь з думкою прокурора про зупинення провадження по справі до...
Справу я прошу відкласти до видужання Мамая з лікарняного.
Ваша честь, дозвольте. О 10 годині ранку сьогодні я зустрічався в стінах міського виконкому з паном Мамаєм офіційно.
Мама є.
Ну, розумієте, ви не я, шановний, ви не є учасником процесу, тому, будь ласка, ці питання ви можете звертатися як громадяни в
Я все розумію, я все розумію.
Так а що нам приводити його сюди, чи що?
відповідні правоохоронні органи, щоб вони мали можливість перевірити.
Так ми нас під'їдемо, за жаби приведемо його.
Так, значить, присядьте, будь ласка, представник. Суд, заслухавши думку учасників процесу, ухвалює зупинити провадження по справі в зв'язку з наданням
10 часов можна балакати. Він тікав від мене.
Мамаєм копії листка непрацездатності, ксерокопія. І наступне судове засідання буде призначено після і направити запит відповідний в заклад охорони здоров'я щодо перебування на лікарняному Мамая і можливі строки хвороби. І також і тоді призначити, вирішити питання про призначення справи розгляду. На цьому судове засідання оголошується закінченим.